До початку повномасштабного вторгнення я працював в цивільній лікарні лікарем-кардіологом в кардіореанімації в Харківській обласній клінічній лікарні. Після 24 лютого я приєднався до Державної прикордонної служби України і зараз проходжу службу в 15-му загоні. Першим місцем служби був 25-й прикордонний загін, це місто Білгород-Дністровський, де я служив на посаді начальника медичного пункту ПКШР, ну, прикордонної комендатури швидкого реагування. Прослужив я десь рік. Ну, от, коли почув про формування 15-го мобільного прикордонного загону, я захотів перевестись туди, в більш якби штурмовий, заточений під бойові дії підрозділ. Тому що мотивацією йти в армію було саме приймати участь в бойових діях. Так як я лікар госпітального відділення, я лікар-терапевт. Разом з загоном я перебував в Харківській області на протязі всіх цих 10 місяців, що ми були на ротації. Крім Чугуєва, де було розташування нашого відділу медичного забезпечення, я був в Боровій, в Куп'янську, в Вузловому, в Вовчанському районі. Моєю мотивацією вступити до Сил оборони на початку повномасштабного вторгнення була ну, потрібно захищати свою країну, і тим більше я офіцер запасу, я вже давав присягу на вірність українському народу, тому десь ховатись і втікати точно не був мій шлях. Побажання до цивільних медиків, які ще думають долучатись до оборони чи не долучатись, звісно, долучатись, тому що, в принципі, як і багатьох інших спеціальностей, тилових медичних працівників не вистачає. Тобто це кваліфіковані фельдшери, медичні сестри, лікарі, ну, зокрема, це лікарі-хірурги, лікарі-анестезіологи. Тобто їх потрібно всюди і потрібно дуже сильно.